Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке пізнавальне відео, тому що не всі мають такий прилад, який може це продемонструвати. Перед нами катушка і ще одна катушка. На схемі це виглядає дві катушки. Але так як вони намотані одна на одну, їх можна по-різному скомутувати. Ми зараз заміряємо один, два, потім три, чотири і різні комутації. Подивимося, як нам буде прилад показувати, що це ми маємо. Так, зараз щупи стоять на контактах один і два і показує, що це катушка, яка має індуктивність один тридцять три. Так, перемістив на три, чотири, вже індуктивність один нуль мілігенрі. Тобто, якщо брати на один і два, це у нас катушки і це у нас індуктивність. Тепер переходимо до інших комутацій. Так, наші катушки перетворилися на опір. Тобто, коли я включив два, три, це з'єднав початки катушки між собою. Тобто, у нас зараз тут перемичка стоїть, а контакти стоять на один і три. Вже в нас індуктивність зникла. І зараз включимо три, два між собою. Так, як ви бачите, вже у нас показує чотирнадцять нанофарад. Наша катушка перетворилася на конденсатор. Це коли у нас з'єднані клеми три і два. І зараз роз'єднаємо їх між собою. Так, сім нан стало. Це коли я, якщо подивитися, в мене щуп стоїть на першій, а другий щуп стоїть вже на нижній катушці, тобто на паралельних проводах. Вони не скомутовані. І тепер поспілкуємось трошки про це все, що ми тільки що побачили. В залежності від того, який прилад, яка комутація, яка щільність намотки, біфіляр може показувати різні е, показники. Тобто досить часто ми катушку сприймаємо як катушку, а вона може при певній комутації вже працювати як конденсатор. Тобто провод намотаний знизу по відношенню до проводу, який намотаний зверху, вже мають свою ємність. Тобто у нас катушка виконує роль обкладки конденсатора. Це я показав на прикладі. Так само ці індуктивності, вони гасять одна одну. І якщо хтось говорить, що одна катушка це є біфіляр, це глибоко неправильно, тому що біфіляр, якраз ці міжвіткова ємність першої і другої катушки і роблять основні ці е, такі фокуси. І знову ж таки, коли ми зустрічно включаємо е, самі е, катушки, у нас нівелюється індуктивний опір, а коли немає індуктивного опору, ми можемо отримати великі струми. Це таке коротеньке пізнавальне відео. До нових зустрічей!